Так, гортаємо. Отут я додавала, здається, да, я одразу вам вже от як приклад. Так? От, до речі, в Анни і в кого там, ще в когось схожий сигнал на ось цей. Ну, принаймні, якщо період ось так рахувати, згодні?
В мене. Да.
Мгм.
Це так вам. Теж можете зсунути і перевірити, до речі. От. Е, тепер, е, значить, дивимось. Наприклад, заданий ось такий сигнал. Да? Е, треба його описати ось на періоді, як він описується. Бачимо, де ця діляночка. Да? Якщо ось ця е, вся ділянка це Т, відповідає періоду, то, відповідно, половинка від нього це буде Т навпіл. Так? В цю сторону мінус Т навпіл і Т навпіл в цю сторону на одному періоді. Відповідно, що ми тут бачимо? Ми бачимо лінійно зростаючу функцію, так? Величина всього розмаху тут буде відповідно А, да, а ось ця частинка А навпіл. Це для такого заданого сигналу. У вас там трошки по-іншому це написано, щоб ви розібралися, як, на що це впливає. Значить, тоді такий сигнал ми можемо описати на періоді. Якщо, наприклад, ми ось тут К положимо рівним нулю, звісно, тоді в нас цей вираз перетвориться, обнуляється значення періоду, і будемо мати опис, аналітичний вираз нашого сигналу на періоді. Так? І, звісно, ось тут тоді буде, от якраз і видно, мінус Т навпіл, да, до плюс Т навпіл. Це зрозуміло?
Мгм.
Тепер а, треба а, проаналізувати цей сигнал для того, щоб скористатися надалі а, рядом Фур'є і, можливо, спростити собі обчислення. Оскільки ми бачимо з вигляду, що цей сигнал, він є непарною функцією, непарна, значить, відносно вісі е, ординат, це там, де S від T, ось цієї вісі вертикальної, да, він якраз є несиметричним. Бачимо, да? Подовжено. От іде в цю чверть ось це подовження, несиметрично. Або ми могли б це підставити тут мінус Т і перевірити цю умову аналітично. Так от, якщо ви або тут ви цим користаєтесь, знаєте, як це перевірити, або графічно зробили висновок, тоді для несиметричного, для непарної функції, так, ряд Фур'є, в нього акаті коефіцієнти будуть дорівнювати нулю.
Для симетричної функції, тобто парної, да, будуть б каті дорівнювати нулю. Тобто вже тут простіше буде комусь обчислювати, хоча задання сигналу треба розібратися, як це правильно задати. Тепер ось формула стандартна для обчислення коефіцієнтів б катих. Так само для а катих, що в нас тут зміниться? Тут буде замість синуса що?
Косинус.
Косинус. Так? Далі, тобто загальна формула. Тепер сюди, в цю формулу, замість S від T підставляємо наш заданий сигнал на періоді. Тобто на періоді А Т поділити на Т. Ось ми бачимо А Т поділити на Т. Далі синус, а вже в аргументі буде, отут і була ось ця К омега один Т. Тобто ось це Т мінус ка те в цю формулу ось сюди ми не тягнемо. Це зрозуміло? Бо інтегрування в нас йде, як ви зверніть увагу, на періоді від мінус Т навпіл до Т навпіл. Бачимо?
Угу.
Далі вже обчислюється цей інтеграл. От тут ретельненько показано, як він обчислюється. Тепер, ти в кого от функції, е, е, які от як дві діляночки, да, або от як тут три діляночки, так, то тоді, відповідно, сюди під інтеграл у вас буде ось ці три діляночки, або як три інтеграли з кожен зі своїми межами. Ну, спочатку ось така запис, звичайно, а потім ви можете собі навіть е, його е, позначити, що тут у вас, наприклад, буде і один, і два, ну, тут, тут краще, оскільки ось, ось так період, да? Тут у нас буде, ну, на, на нулю ми нічого тут не розглядаємо, ось один, ось цей два, три. Зрозуміло? Це було питання?
Повторіть ще раз, які три періоди там, чи три проміжки виходять.
Ну, тут, да, чотири, давайте зараз я, тільки я умовно намалюю. Так. І повертаємось сюди. Значить, в кого ось такий інтеграл, да?
Тобто ось сигнал, не одна діляночка, як тут, ось, да? А по суті тут ми маємо ось проміжок. Ось тут у нас одна поведінка функції, да? ікс один від t. Так? На цій діляночці у нас друга поведінка функції ікс два від t. І маємо третю діляночку ось тут ікс три від t. Тоді ми можемо записати, що в нас, наприклад, ну от на прикладі коефіцієнту БК. Ну, хоча нам тут функція парна, тут нам БК не треба, нам якраз треба АКТ. По БК буде дорівнювати нулю. Так, АК буде дорівнювати два поділити на Т. Поки пишу спочатку інтеграл на періоді, S загальна формула від T косинус омега один, тут зовсім незручно писати, К, Т, Д Т. Це загальна формула. Що мені робити, коли в мене такий сигнал? Я ось сюди в мене розбивається, по суті, на три інтеграли. На е, інтеграл. І тут в мене буде, по суті, три, три мої процеси. Давайте спочатку так, інтеграли вже потім. Три процеси. Х один від t плюс х два від t плюс х три від t. Помножити на косинус, дужечки зберігаються по dt. Так? Тепер, що в мене тут? Оце, по суті, в мене потім розписується як три інтеграли. два поділити на t, це в мене в множник виношу за знак інтегралу. Інтеграл х один від t на косинус З усіма оцим добром, що в дужечках по D T. Тільки тут межі цього інтегралу будуть такі, як ці діляночки. Тобто ось що тут, ну тут немає цієї точечки, мінус Т один, ну нехай буде якась Т два мінус. Тобто буде від мінус Т два до мінус Т один. І це, оце, це перший інтеграл, да, і один. Плюс другий інтеграл, це е, друга функція. Ми ж можемо ось цю функцію х розкрити дужечки і перемножити кожну з косинусом, правильно? І розкласти це на три інтеграли, правильно?
Угу.
Згодні? Тепер другий інтеграл, це буде інтеграл х два від t. Знову ж таки, на косинус з усією цією дужечкою по D T. Тільки межі інтегрування будуть ось від мінус Т один до Т один. Тобто, і це в нас виходить другий інтеграл. І третій інтеграл. Функція х три від t на косинус зірочка по D T. Межі, які від Т один до, ну, нехай оця точечка буде в нас Т два. Від Т один до Т два. І оцю велику дужечку закриваємо, бо перед всіма цими доданочками в нас стоїть множник два поділити на два. Це з- ой, два поділити на t. Це зрозуміло?
Так.
Тобто, по суті, ви ось цей весь сигнал, ви його розділяєте на складові і інтегруєте окремо кожну складову, а потім результат між собою сумуєте. Бо десь щось скоротиться, скоріш за все, оце у вас буде, і два у вас буде дорівнювати нулю, от, чи ще щось чому, ну, якось так. Зрозуміло? Так. Ну, бачите, да, до лекції ми так і не дійшли, але сподіваюся, що це зрозуміло.
Угу.
Далі, дивіться, може ви не звернули уваги. Тобто тут же наведено загальний вираз ряду Фур'є, так? З врахуванням знайдених е, коефіцієнтів. Ось знайдені бекаті, так? Е, відповідно, коефіцієнт постійна складова тут дорівнює нулю, то ось тут перед сумою її немає. І, по суті, тут залишилась тільки сума. Ось ця формула – це що? Ось тут під знаком суми – це знайдені вираз коефіцієнтів бекатих, ось він, Ось, бачимо? Ось Б К, да, дорівнює, врешті-решт, отримало ось цей вираз.
А тут м, м, можна питання?
Помножено стандартний, е, тобто вираз ряду Фур'є, оскільки АК тих, вони для цього процесу дорівнюють нулю, то в сумі косинусів не буде, буде тільки Б К Т на синус. Ось вони і є, Б К Т знайдені на синус К омега один Т. А вже далі тут перетворення, що тут можна винести? Ось А і поділити на пі від суми від К не залежить, можна винести за дужечку, отримали ось такий вираз. І вже після цього знаходження, підставляння конкретного значення К від одного ось тут до п'яти і обчислення, чому дорівнюють ці коефіцієнти. І вже далі записаний ряд, тобто тут ряд, як ви бачите, К від одного до нескінченності, загальний вираз, а тут вже ряд з знайденими конкретними значеннями b, з підставленими К від одного до п'яти, і оці вже отримані п'ять складових, розписана ось ця сума. Ось це, ось воно. Це вже на, наведено графік, що був висхідний, що заданий був, да, S від T, ось цей зелененький, і побудований за оцей ряд, апроксимація за п'ятьма ненульовими складовими, ось це хвиляста, це його апроксимація. Ну, загальні формули, як тут обчислюється амплітудний спектр, да, і фазовий спектр, і конкретно в чому вони дорівнюють для цього випадку. Далі, з потужністю, я бачу, що я тут не навела, в мене є приклад, я його викладу. Завдання один сім, окремо в мене теж є розписане. Так, це є, я викладу. Те, що там в цьому пункті ви казали, що може не зрозуміло. Так, курсова, де він є? Не той рік. Так, курсова, приклад, примір. Зараз. Здається, це воно. Да. Так. Да, ось такий, і він в мене оформлений. Значить, дивіться, приклад завдання один сім, потім я викладу, ви ознайомитесь. Тільки вже на прикладі, наприклад, ось такого процесу задано, тобто симетричної послідовності однополярних імпульсів, так? Для яких ось аналітичний вираз має через одиничні функції, ось це фі в маткаді, ось таким чином записано на періоді, да? Ось його епюра, так? І знайдені спектри у вигляді числових значень, чому вони дорівнюють. Ось якісь такі у вас повинні бути отримані графіки спектрів амплітудного і фазового, врешті-решт. І якраз отут апроксимація, ну тут на періоді вона побудована для перших п'яти гармонік. Тепер от п'яте завдання. От обчислення потужності. Тут можна йти двома шляхами, і ці два шляхи, вони тут розписані. І між собою вони повинні співпасти. Ви можете це перевірити. Тобто потужність суму К гармонічних складових ви знаходите, от як в домашній роботі у вас було, да? Ось за складовими ви їх порахували, спектр, вони вже у вас вище пораховані. Тепер далі середню потужність на інтегралі. Інтегруєте заданий ваш процес, отримали значення, і вже підставили в результуючий вираз відношення цих двох потужностей і переведені у відсотки. Ось тут, для прикладу, наведені оці значення, звідкиля ото сума, врешті-решт, вона отримується ось розписана. Так от, оце число дев'яносто шість цілих триста сім, пам'ятаєте ту, ту нерівність, там більше або дорівнює дев'яносто, оце ось тут дев'яносто шість. З іншого боку, ось ця нерівність записана, можна цю похибку апроксимації за такою формулою знайти. Тобто через квадрат відстані між сигналами заданим і апроксимованим. Тобто ви обчислюєте ось квадрат їх різниці, інтеграл, корінь. Знайшли це конкретне якесь число. Тепер, щоб порахувати цю похибку апроксимації, вам потрібно його піднести до квадрату і поділити знову ж таки на значення енергії за період. І тепер ось ця похибка апроксимації, дивимось, вона три цілих шістсот дев'яносто три сотих. Так от, разом вони повинні складати, ось ця похибка, це те значення, що тут не вистачає. Бачите?
Угу.
Якщо додати, то воно буде сто відсотків. Зрозуміло? Тобто або можна так обчислити, або так, або можете себе, ну, це як перевірка і тим, і тим шляхом, і воно повинно співпасти у вас.
Так.
Так, і це я одразу, навіть зараз ми з вами з-, з-, поговоримо, закінчимо, і я це зараз опублікую. Ой, вибачаюсь. Да, це я про нашу видатну стрибкиню дитині розповідала. Так, а де ви в мене? Знаєте, да? Хто вона така?
Ні.
Ні?
Е, Ярослава Магучих.
Хоча чула.
Е, ну, вона на- наразі е, мірова е, рекордсменка у стрибках в висоту серед жінок.
А, так, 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 я загуглила, бачила.
Да, ось, і чекаємо з нетерпінням, як результати Олімпіади по- покажуть, що во- поб'є вона світовий рекорд, який ще в якому там е, дев'яносто, не пам'ятаю, восьмому чи дев'ятому встановила е, с- с- ну, спортсменка інша, там Стефка, я не пам'ятаю, як її, от пам'ятаю, що Стефка.
Сподіваємось.
Да. Ну, дуже молода, вона, до речі, ваша плюс-мінус е, ровесниця. Е, От скільки їй зараз десь двадцять, двадцять років їй, мабуть, двадцять один. Так що таке.
Їй двадцять два.
О, бачите, двадцять два. <laughs> Ну, комусь вас, з вас теж сьогодні ка- казали, да, вже <laughs> двадцять два і більше.
Я малолетка, мені вісімнадцять.
сімнадцять? А як це так?
вісімнадцять.
Ну, вже, вже, мабуть, не може бути за, наразі сімнадцять, правильно?
Я я сказала вісімнадцять, так.
А, вісімнадцять, так.
<chuckles>
Так, ну що ж, на цій радужній ноті. От, Анна, а ви зі шкалою так в себе в контрольній навіть і не розібралися. У вас в, од-, в один верх у вас три клітинки одиниця, а вниз у вас чотири клітинки одиниця по одній шкалі. Я розумію, що плюс-мінус кілометр то таке собі, от, але все ж таки, якщо це, д-, наприклад, ну, не знаю, довжина, що, що ж таке придумати, рукавів у кофтині, да, то <laughs> різниця в п'ять сантиметрів, десять, мабуть, буде замітна, помітна.
Нічого страшного, підкатаю.
Да. Ну, нічого страшного, да, добре. Ладно, все тоді. Гарного вам дня, успіхів. Бережіть себе.
Вам також.
Вам також дякуємо за
Та
Да, дякую.
пару.
навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.